Ворог не припиняє обстрілювати територію України як в межах Чернігівщини, Сумщини чи Харківщини, але більшість обстрілів припадає саме на Сумську, на Сумську область, а також на Харківську, менше по Чернігівщині. Ворог наростив кількість обстрілів, власне, і більше почав використовувати для нанесення ударів саме безпілотні літальні апарати. Це і скиди з дронів, це і дрони на оптиковолокні, це і еф пі ві-дрони. В той же час, власне, якщо проаналізувати минулий рік, більшість обстрілів тоді було все ж таки за допомогою артилерійських засобів, які використовував ворог. Натомість зараз це перевага нанесення ударів саме за допомогою дронів. Окремо по Сумській ділянці також ворог активно використовує авіацію для того, щоб наносити удари, скидуючи керовані авіаційні бомби. І, власне, це і обстріли позицій, які утримують українські воїни, і з підрозділів Державної прикордонної служби, Збройних сил, Національної гвардії, які також присутні на, на цих напрямках. Але ворог б'є і по населеним пунктам прикордоння, фактично тероризуючи мирне населення України, завдаючи втрат по інфраструктурі, знищення будинків мирних людей. Це, власне, через такі дії країни-терористки є й загибель людей, які проживають в прикордонні, або ж поранення. І окремо Сумська область характеризується також тим, що ворог не припиняє вже от останній час тактику застосування малих штурмових груп, які намагаються заходити на нашу територію для того, щоб фактично закріпитися і розширити зону активних бойових дій по території України. Але цей відтинок, він, якщо порівнювати з усією протяжністю кордону в межах Сумщини, а нагадаю, це понад п'ятсот тридцять кілометрів, то цей відтинок, він незначний. Фактично це скупчення таких дій ворога в більшості характеризується по напрямку населених пунктів Новеньке Басівка, а також по напрямку населеного пункту Журавка. І тут ворог не рахується з втратами своїх солдат. Фактично ці групи намагаються заходити щоденно. Наші воїни їх знищують за допомогою артилерії, за допомогою дронів, наносячи значних втрат або поранень військовослужбовцям армії Росії. Ворог не використовує броньовану техніку для того, щоб прорвати наш кордон, можливо, не маючи її в достатній кількості або намагаючись її вберегти для подальших дій. А от з втратами в живій силі ворог не рахується. І окремі дії таких малих штурмових груп також характеризуються спробою максимально швидко Прослідувати територію України після перетину кордону на квадроциклах для того, щоб максимально глибоко закріпитися на території України. Однак, знову ж таки, такі групи також знищуються воїнами України, це і підрозділи Державної прикордонної служби та підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, для того, щоб не допустити досягнення ворогом завдань, які вони ставлять перед собою. І в межах Курської області також продовжує дії щодо вибиття сил України з Курщини, і варто очікувати, що ці сили він може і в подальшому використовувати для того, щоб прорвати наш кордон, переходити наш кордон і розширити зону активних боїв саме на території, по території України. В межах Харківської області з минулого року, як ворог почав свої наступальні дії в межах Липців та Вовчанська, і ці дії противником не припиняються. Він там також тримає достатню кількість своїх сил та засобів, фактично ротуючи підрозділи або посилюючи їх, несучи втрати. І за останній період ми бачимо, що активність ворога в першу чергу на цих ділянках, якщо говорити про штурмові дії, вони активізувалися і вони стали більшими, ніж це було дещо раніше.